Доброго вечора.
Доброго вечора.
З нами сьогодні гравець команди «Сокіл» Артем Сиволап. Артем, вітаємо вас з перемогою. Скажіть, що думаєте по грі сьогодні?
Дякую за, за вітання. Гра була тяжка дуже. Ми, моя команда дуже постаралася, щоб я забив. Без неї я б нічого не змог зробити.
Це ваш дебютний гол на дорослому рівні в міні-футболі. Чи задоволені ви цим фактом?
Так, я дуже задоволений. Я намагався забити в першій грі, але не вийшло. Я дуже був розчарований про це, але зараз я дуже задоволений.
Як вважаєте, чи задоволені ви якістю гри загально сьогодні вашої команди та своєї в цілому?
Е, з командою так, але я міг зробити набагато більше, щоб команда здолала, здолала з більшим рахунком.
Як відчувався суперник сьогодні? В першому колі цей суперник переміг команду «Сокіл».
Суперник був дуже гарно, з гарним складом, але ми були набагато сильніші сьогодні.
То як оцінюєте ваші подальші шанси на боротьбу за перше місце?
Ми будемо намагатись виграти перше місце, але все покаже гра.
Що ж, добре, дякуємо.
Дякуємо.